Короткі психологічні портрети Еммануеля Макрона і Сі Дзіньпіна та можливі психологічні стосунки між ними. В засобах масової інформації появилися повідомлення, що Сі Дзіньпін на початку травня свій перший зарубіжний візит до Європи після пандемії здійснить до Парижу, де зустрінеться з президентом Франції Еммануелем Макроном, який в останній час проявив неабияку політичну активність і заявив про можливу участь французьких збройних сил у російсько-українській війні на боці України, чим наробив чимало галасу на політичних рашистських помийках і в інформаційному світовому просторі. З метою скорочення відео я вирішив дати короткі психологічні портрети цих політиків по перших їхніх трьох функціях, саме вони характеризують психотип, і можливі психологічні стосунки між ними. Отож, Еммануель Жан-Мішель Фредерік Макрон, або скорочено Еммануель Макрон, як пише Вікіпедія, народився 21 грудня 1977 року. Діючий президент Франції, верховний головнокомандувач Збройними силами Франції, князь Андорри, відкритий або екстравертивний психотип, сенсорно-логічний екстраверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Жуков, Македонський, генерал Антепренер. Сі Цзіньпін, як пише Вікіпедія, народився 15 червня 1953 року, державний і політичний діяч, голова Китайської Народної Республіки, генеральний секретар Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю і Постійного комітету Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю. Закритий або інтровертивний психотип, логіко-інтуїтивний інтроверт. Різні школи психоаналізу дають цьому психотипу такі умовні назви: Робесп'єр, Декарт, аналітик, дослідник. Розглянемо паралельно психологічні портрети Еммануеля Макрона і Сі Дзіньпіна по першим трьом функціям, що формують психотипи. Перша функція – інтенція, напрям свідомості формування потреб у виді мозкової програми. Це функція прагнення суб'єкту, його осмислення мети. Еммануель Макрон – сенсорно-логічний екстраверт, володіє активним творчим мисленням практично-ділового напрямку. Це відображується в оптимістичності, посиленому бажанню діяльності, висунення ініціатив, пошуку нового, в ході чого виникає багато ідей і асоціацій.
При досягненні мети виявляє виняткову активність, невтомну енергію, рішучість та інші ділові якості. Присутня йому чистолюбність є важливим стимулом на шляху до відмінних показників. Заради досягнення мети схильний застосовувати будь-які засоби, мета виправдовує затрати, в залежності від оцінок об'єктивних обставин. Завдяки вольовим його якостям вони зазвичай успішно реалізовуються. Схильний покладати вину за ситуацію, що сталася, на інших. В таких випадках може витрачати час на безперспективну боротьбу з опонентами. В позиційній боротьбі ніколи не втрачає ініціативу, навіть коли застосовує вичікувальну тактику. Вибирає моменти для рішучих дій, в деяких випадках йде на розумний ризик. На сильну дію відповідає сильнішою протидією, намагається дискредитувати позицію противника, показати її несуразність. При цьому не дозволяє відволікатися від предмету боротьби. В деяких випадках, боячись втратити ініціативу, може хапатися за випадкові несуттєві аргументи, втратити логіку і холоднокровність. Сі Цзіньпін – логіко-інтуїтивний інтроверт. Свою мозкову програму складає на основі логічного опрацювання поступаючої інформації, володіє схильністю до теоретичного мислення, схильний до самоаналізу, любить розмірковувати про різні моделі, структури, схеми і класифікації. Його мислення носить конструктивний характер. В будь-якому прояві шукає першоелементи і моделює з них найрізноманітніші структури. Добре може працювати практично в будь-якій галузі знань, але особливо в тій, де його ваблять принципово нові розробки. Найбільш ефективно працює в галузях знань, де від теорії не вимагається практичного втілення – філософія, соціально-гуманітарні науки, а насамперед логічна витонченість. Орієнтації на людські стосунки розділяє позиції раціоналіста і холоднокровного гуманіста, має слабку орієнтацію на емоційні цінності. В основі почуттів лежить логіка. Справедливо те, що логічно. З цим пов'язана висока гуманність, відсутність заздрощів, добре ставлення до оточення, що будується на об'єктивному врахуванні переваг і недоліків людей. Друга функція – переведення інтенції у вербальну дію, прийняття рішення і сама дія. Еммануель Макрон – сенсорно-логічний екстраверт, втілює свою програму в життя на основі логічного аналізу об'єктивної ситуації міжособистісних стосунків, підкоряючи цьому етичні погляди. Тому серед людей такого типу рідко зустрічаються фанатики справедливості. Він має здатність проявити себе борцем за громадянську справедливість у тому випадку, якщо встановлена суспільна мета має глибокий особистісний зміст. Людей диференціює по категоріях, до кожної виробляючи відповідне відношення.
Конфронтуючі, індиферентні, доброзичливі, близькі, дружелюбні. Вміло встановлює відповідну дистанцію. Ця якість дозволяє йому бути здібним організатором, керівником на відповідальних посадах. Здатен залучати до виконання роботи весь колектив, вимагаючи при цьому повної віддачі справі. Тримає під жорстким контролем виконання завдання. Найбільш адекватно реалізує себе в ієрархічній системі, в якій кожному члену системи колективу відведено певний статус, строго визначений круг обов'язків і прав. Поза такою системою не схильний брати відповідальність на себе. При обговоренні питань намагається створити форму колегіальності і демократичності. Проте, якщо йому дозволяє ранг, то останнє рішення залишає за собою. Сі Цзіньпін – логіко-інтуїтивний інтроверт. Вибір програми і фіксація здійснюються з ним з точки зору глибинного проникнення в суть явища. Він звертає увагу на протиріччя між судженнями, вміє трансформувати заплутані питання в таку форму, в якій вони стають доступними для сприйняття. Ця якість базується на дарі переконання. Представники цього психотипу – хороші викладачі і педагоги, і особливо успішні політики та громадські діячі. Їм дається легко розкривати позитивні якості людей, їх здібності і таланти. Мають схильність з самого початку вірити в добропорядність і щирість оточуючих його людей. Бувають довірливими і наївними. Виявляють терпеливість до інших поглядів зору і життєвих стилів. М'які і ненабридливі. Він орієнтується на почуття, в основі яких прагнення до волі й самостійності, досягненні значних для нього цілей. Погано себе почуває в ієрархічних структурах, має схильність до демократичного стилю керівництва, може себе повноцінно реалізовувати в якості керівника тільки в демократичних структурах. Тож уявіть собі, які переміни відбулися в його характері впродовж всього життя, щоб вижити і успішно конкурувати в тоталітарній і деспотичній системі, яка існує в Китаї. Вміє чуттєво реагувати на зміни в розвитку стосунків, діяти у відповідності зі зміною ситуації. Третя функція – дія або переживання психотипу, яку спостерігають сторонні, оточення психотипу. По-іншому – робота на публіку. Це те, чим може гордитися або соромитися психотип. Еммануель Макрон – сенсорно-логічний екстраверт. Він здійснює контроль за власною поведінкою і поведінкою інших, виходячи з аналізу зовнішньої ситуації її зміни. Це визначає його особливості встановлення контакту з людьми.
Про кожну нову людину, що входить в поле його діяльності, намагається почерпнути якнайбільше інформації з метою визначення корисності цієї людини для себе і справи. При відсутності такої інформації намагається її вивідати за допомогою прямих і допоміжних питань. У звичайній ситуації має вигляд спокійної, впевненої людини, що проявляє увагу і доброзичливість, готова вислухати, розібратися у будь-якій проблемі. Це характеризує його як людину з флегматичним темпераментом. Проте в екстремальних випадках і ситуаціях він може виявляти холеричний темперамент. Це може виражатися в нетолерантності, нетерпінні по відношенню до іншої людини, що проявляє до нього непорядочність або не виконує своїх обіцянок. На неприйнятну ситуацію реагує словом і ділом, може дозволити дати волю своєму гніву. Проте негативні емоції швидко гаснуть, якщо досягнута адекватна його намірам реакція з боку партнера. Сі Цзіньпін – логіко-інтуїтивний інтроверт. Він зорієнтований в взаємодії з іншими людьми на далеку психологічну дистанцію. В спілкуванні потребує в об'єктивному доказі симпатії і антипатії так, як має труднощі з оцінкою почуттів партнера. Об'єктивним доводом симпатії є проява турботи про нього або реальна допомога йому при вирішенні справ. Низький рівень спілкування може слугувати приводом до оцінки його оточуючими як людини суворої, антифемініста, хоча таким він і не є. Він готовий відповісти на еротичну ініціативу. Любить повеселитися в тісному колі знайомих, але недовго. Розігрування емотивної ролі забирає багато часу і енергії. Переважно грає роль доброзичливої, усміхненої людини, що добре ставиться до вас. Ця стримана, емотивована усмішка вабить його дуала, якому подобається коректна манера вести бесіду. А тепер перейдемо до можливих психологічних стосунків між Еммануелем Макроном і Сі Цзіньпіном. Коли Еммануель Макрон як сенсорно-логічний екстраверт, а Сі Цзіньпін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані стосунки соціальної ревізії, в яких Сі Цзіньпін виступає в якості ревізора, а Еммануель Макрон в якості ревізованого. Розглянемо стосунки соціальної ревізії. Стосунки соціальної ревізії – це асиметричні стосунки. Ревізор Сі ніби постійно слідкує за ревізованим Макроном, звертаючи увагу на його слабке місце. Створюється думка, що ревізор Сі постійно намагається вияснити, що і як робить ревізований Макрон. У ревізованого Макрона часто вкрадається в думку, що за ним постійно спостерігають як за піддослідним кроликом. Але це не є підтвердженням, що ревізор Сі обов'язково на словах вказує ревізованому Макрону на його недоліки.
Ревізований Макрон внутрішньо відчуває, що ревізор Сі може це зробити в будь-яку мить і тому спочатку знаходиться в деякій напрузі. Підсвідомо ревізор Сі ревізованим Макроном уявляється людиною значною, а його дії заслуговують на увагу. Підсвідомо визнання ревізора Сі ревізованому Макрону хочеться заслужити. Похвала ревізора Сі високо ціниться ревізованим Макроном, хоча це він намагається утаїти не тільки від інших, але й від ревізора Сі. Проте ревізор Сі постійно недооцінює ревізованого Макрона. Думки і діла ревізованого Макрона ревізору Сі здаються незначними, і це він постійно демонструє, що не може не викликати образи у ревізованого Макрона. Спочатку така поведінка ревізора Сі стимулює ревізованого Макрона. Ревізований Макрон намагається довести ревізору Сі свою корисність, але всі намагання є марними. Ревізор Сі уявляється самовпевненим і дріб'язковим, він придирається, намагається повчати і перевиховувати ревізованого Макрона. Ревізований Макрон ревізору Сі уявляється цікавим і здібним, але при цьому ревізованому Макрону ніби чогось не вистачає. Ревізованому Макрону необхідно допомогти, підказати, і ревізор Сі це робить, але в результаті виявляє, що всі поради і допомога виявились марними. Ревізований Макрон їх не сприймає, цим самим викликаючи в ревізора Сі ще більше бажання перевиховання ревізованого Макрона. Ревізований Макрон уявляється бездарним, але не тому, що не може, насправді це так і є, а тому, що ревізору Сі здається, що ревізований Макрон не хоче, а це ілюзія ревізора Сі. Це викликає у ревізора Сі періодичне роздратування. Стосунки соціальної ревізії є стосунками опіки ревізора над ревізованим, яка може бути занадто нав'язливою. Відчуваючи свою вразливість, ревізований на людях публічно схильний робити намагання вийти з-під цієї опіки. Постійно чіпляє ревізора, спорить з ним, намагається давати йому доручення. Проте такі намагання зазвичай нічим не закінчуються. Ревізор зазвичай не ображається на ревізованого, а продовжує і надалі його виховувати. Ці стосунки добре порівняти як стосунки матері і неслухняної дитини. Ревізна пара, проте, часто буває дуже міцно з'єднаною. Вся справа в тім, що в такій парі обоє відчувають свою соціальну значність. Ревізор як опікун-благодійник, без чиєї турботи настанов ревізований пропаде, загубиться в морі життя, а ревізований як суб'єкт опіки, чия цінність таким чином признається. Такій парі найтяжче пережити перші 10 років. Якщо вона проіснує цей термін, то після пара ревізор-ревізований соціально міцніша, ніж дуальна пара. Дуальна пара є ідеальною в соціумі.
Але останні слова не стосуються політиків, які зустрічаються між собою дуже рідко і працюють виключно по протоколу зустрічі. А тепер, зважаючи на те, що обидва психотипи є досвідченими політиками і мають солідний життєвий досвід, ми можемо допустити, що і Сі, і Макрон навчилися змінювати свою екстраінтровертивність. Тоді між ними може виникнути ще декілька типів стосунків. Якщо Еммануель Макрон як сенсорно-логічний екстраверт, а Сі Цзіньпін як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними існують так звані стосунки соціального замовлення, де Макрон виступає в ролі передавача соціального замовлення, а Сі в ролі приймача або реалізатора, виконавця соціального замовлення. Якщо Еммануель Макрон як сенсорно-логічний інтроверт, а Сі Цзіньпін як логіко-інтуїтивний інтроверт, то між ними існують так звані стосунки соціального замовлення, де Макрон виступає в ролі передавача соціального замовлення, а Сі в ролі приймача або реалізатора, виконавця соціального замовлення. Розглянемо ці стосунки. Стосунки соціального замовлення. Ці стосунки асиметричні, тобто нерівні. В даній парі Макрон є замовником або передавачем замовлення, а Сі є приймачем замовлення або виконавцем замовлення. Передавач Макрон часто дивиться на приймача Сі звисока з простої причини, бо те, що він передає приймач Сі, відразу сприймає і готовий до виконання. А ось зрозуміти приймача Сі передавач Макрон не може, і по цій причині вважає його на людину нижчого ступеня розвитку і недооцінює його. Приймач Сі дивиться на людину передавача Макрона як на цікаву, значущу людину, інколи навіть переоцінюючи здібності передавача Макрона. І ніяк не може зрозуміти, чому передавач Макрон не може відповісти на ніби прості запитання і виконати їх. Приймача Сі може захоплювати в передавачу Макроні поведінка, манера триматися в колективі чи серед людей, вміння легко зробити те, до чого прагне приймач Сі, адже він не розуміє, що передавач Макрон, в свою чергу, є приймачем іншого з іншими функціональними можливостями. А ще передавача Сі захоплює стиль викладення думок передавача Макрона, його творчий почерк. Приймач Сі в присутності передавача Макрона ніби стає залежним від передавача Макрона, намагається його вдовольнити і не розуміє, чому він це робить. Це починається з дрібниць, а потім полонить його все більше і більше, до тих пір, допоки приймач Сі сам не починає стримуватися. При цьому збоку все виглядить так, ніби приймач Сі оправдовується перед передавачем Макроном. А разом з цим для приймача Сі в поведінці передавача Макрона є неприємні дратуючі моменти. Ті риси, які замовник виставляє на показ з метою із свого погляду, що добре виглядати в колективі, звернути на себе увагу, проникає в підсвідомість приймача Сі і збуджує в ньому неясний, схожий на марево потяг до активних дій, Тих умов, які примушують передавача Макрона страждати або вести себе так неприродно. Проте приймачу Сі завжди незрозуміло, що ж необхідно робити конкретно. Замовлення від передавача Макрона в кінцевому результаті є не індивідуальним, а соціальним. З боку стосунки соціального замовлення сприймаються як рівні, безконфліктні. Ініціатором їх завжди є замовник-передавач. Приймач відчуває з боку замовника якесь душевне сприйняття його особистості. Замовник намагається всіляко сприяти приймачу, турбується про нього, підтримує його в межах своїх можливостей і своїх сил. Зворотний відгук буває тільки на початку стосунків. Намагання домовитися з замовником на рівних не мають успіху. Зворотний зв'язок не налаштовується. Замовник, на жаль, не здатен почути виконавця. Наслідком є те, що приймач відходить від замовника і намагається триматися від нього на відстані, а то й підколоти його чим-небудь, пускаючи в діло свою сильну функцію, яка у замовника є тільки предметом періодичної турботи й уваги. Таким чином, ці стосунки можуть бути названими відносинами покровительства при відсутності зворотного зв'язку. З часом вони можуть перерости в майже повне ігнорування приймачем замовника. Якщо прийшли до того стану, то це говорить про те, що замовлення повністю визнане соціальним. Якщо Еммануель Макрон як сенсорно-логічний інтроверт, а Сі Цзіньпін як логіко-інтуїтивний екстраверт, то між ними існують так звані стосунки конфліктні. Розглянемо ці стосунки. Конфліктні стосунки – це стосунки лавиноподібного назрівання конфлікту. Ступінь психологічної сумісності при цих стосунках є найменшою, проте це помітно не відразу. Конфліктер швидше привабливий, ніж непривабливий. Він приводить в захват розвиненістю тих характерних рис, які у протилежної сторони слабо розвинуті. Контакт і зближення спочатку обом сторонам здаються можливими, але на шляху зближення постійно щось не ладнається. Роздумуючи, чому спроби знайти спільну мову не вдаються, приходиш до висновку, що причина непорозуміння буцімто незначна. Піддається виправленню, тільки трохи зусиль і протилежна сторона все зрозуміє. Хочеться все зробити, щоб прихилити до себе протилежну сторону. Але ці зусилля намарно втрачений час. Більш того, це схоже за балансування над прірвою. Завжди чатує небезпека, буде втягнутим в безплідні, вимотуючі суперечки. Причому в цих двобоях конфліктери словами б'ють один одного по найболючіших місцях.
Конфліктеру завжди хочеться щось довести, уточнити, договорити, а протилежна сторона ніби на зло тебе не хоче зрозуміти. Це викликає з часом глухе внутрішнє роздратування і нервозність. Найгірше те, що у конфліктерів відсутнє взаєморозуміння насправді. Вони абсолютно не захищені психологічно від атак ззовні. Мається на увазі не словесний захист, а вміння виконати за партнера-конфліктера ту частину роботи, яка йому явно не під силу, приходиться на його слабкі функції. Відсутність захищеності особливо гостро сприймається в умовах ворожого зовнішнього середовища. Розлучившись з конфліктером після довгих спроб знайти спільну мову, отримується величезне полегшення, ніби гора з плеч. А тепер зробимо висновки. Враховуючи те, що обидва є досвідченими політиками із значним життєвим досвідом, можна надіятися, що їх зустріч не принесе якихось несподіванок або переваг для когось з них окремо. Зустріч пройде, як прийнято говорити в дипломатії, в дружній і невимушеній обстановці. Кожен залишиться і задоволеним, і незадоволеним одночасно, але це не принесе якихось прикрощей жодній із сторін. Просто сторони ліпше зрозуміють ті межі, за які вони заходити не будуть і шкодити один одному не будуть, а будуть дотримуватись нейтралітету щодо один одного. Ось і все про психологічні портрети і можливі психологічні стосунки Еммануеля Макрона і Сі Дзіньпіна. Якщо ця моя публікація в чомусь образила їх, то я наперед приношу їм свої вибачення за це. Але так як вони вибрали собі шлях публічних осіб, то мали б бути готовими до всього. Якщо ви дослухали це відео до кінця, то обов'язково підпишіться на мій канал під цим відео, поставте лайк під цим відео і по можливості прокоментуйте це відео. І обов'язково поширте це відео в інших мережах між своїми друзями і знайомими. Буду вдячний кожному. Для мене як блогера це є важливо.